А, так, друзі мої, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Я збираюся на балетний клас. Вирішила відзняти вложик. Такий day, my day, my day, my day. Uh, ну, це не рутина. От не подобається мені оце слово рутина. My beauty routine, наче ти себе змушуєш. А я з задоволенням ходжу на балет вже... А скільки я ходжу? Скільки я ходжу на балет? Ну, більше півроку точно. Іноді виходить, що балетний клас два рази на тиждень, а, ну, іноді один. Я займаюся приватно, одна, <laughs> не в групі, без партнера, в пошуках партнера, так що хто хоче потягати а, відому українську берлину Антоніну Корягу, пишіть на пошту. Трошки а, зроблю масаж обличчя і буду збиратися. От, дивлюся, що в мене там на бекграунді. Шкарпетки, трусики, рушник, що там ще? Що це за а, помаранчева а, ганчірка? А, це м, серветка, щоб протирати лінзи в окулярах. <laughs> Що вам сказати, мої кицюні? Погода в Kyiv неймовірно казкова. А після балету я планую прогулятися центром міста, вулицею Богдана Хмельницького. І запрошую вас. Я сьогодні вийшла на пробіжку і просто, знаєте, розчинилася, розчинилася в цієї красі. Обожнюю осінь, оцей жовтень. М-м. Оце бабцине літо. Бабця пішла. А, сьогодні я кохана жіночка, зараз покажу чому. Хто дивився прямий етер «Історія на кухні онлайн», о, бачили, там в кутку стояв величезний букет хризантем. Це я його розділила на дві частини. І от зараз думаю, може мені вазу приклеїти, тому що Дора вже покушалася декілька разів. Я другий букет поставила на модуль, а оцей, думаю, можливо, туди запхати його. Чи поставити отут біля раковини. Скоріш за все, так, поставлю біля раковини. Тому що тут він не витримає. <laughs> От я відчуваю, що Дора чекає, поки я піду, для того, щоб трошки перекусити квітами чи листями, так? А потім вже буде блювати. А аромат дня сьогодні це Зака Парфам. А, найпопулярніший аромат від цього це шведи, якщо не помиляюся, бренду Pink Molecule нуль дев'яносто нуль дев'ять. Це а, фрукти в шампанському. Дуже такий, знаєте, святковий, святковий аромат. Таке радісне свято, день народження. Дійсно, я розумію, чому це бестселер а, в Зака Парфам. А от друга, друга, друга частина букету, я поставила її зверху. Частіше за все, за все а, сюди ставлю квіти, якщо купую або ж дарують сюди. Ну, от Дора може дістати з модуля, але, але ні, отут вона не проходить. Тут в мене парфуми стоять в, на підставці. Боже, я вже запізнююсь, мама дорога! Мені на два. Так, може на таксі поїхати? Багата жіночка, зараз подивлюся, яка в мене знижка. Якщо таксі буде коштувати десь шістдесят гривень, поїду на таксі. Так, їду на таксі, тому що довго збиралася. От коли знімаю влог, то от відчувається відповідальність перед глядачем. Нафарбувалась, наче на сцену. <laughs> В прямий етер. Ще обирала, що одягти цей жакет. Це для мене осінь-осінь, вовняний. Або ж е, куртку все ж таки. Обрала куртку, тому що на сонечку тепло. А от е, все ж таки в затінку, затінок, да, в тіні прохолодно вже. А, да-да-да. Дуже дякую. На все добре. Хештег багата жіночка. Знову бізнес-клас. О. Так, домчала за тринадцять хвилин. О, поки їхали, дивилися на небо, знімали. Ну ви бачили, такі величезні хмари, наче, знаєте, отакі грозові. Але, сподіваюсь, дощу не буде.
А куди ж ти на мене їдеш, кицю? А багато хто питали, Монро, чому балет, саме балет класичний? Я займаюся класичним балетом. Не модерн, не там, сучасними якимись варіаціями. Це класичний балет. А, ну, пам'ятаю, точніше, ну, глядачі, які зі мною з Нового року, а, пам'ятають, як в прямому етері я а, створювала свою карту бажання. І в одному з журналів побачила ноги балерини в пуантах. І така: о, хочу, хочу стати на пуанти. І мені написала а, моя викладачка, моя педагогиня а, з балету, запропонувала. А тоді вона, а в неї кабінет був, вона ще й реабілітолог. А, був, ну, те, те, теж в цьому районі, в центрі, на Гончара поруч. А, я така: о, кльово! Ну, прийшла я на перше заняття і зрозуміла, що це моя людина. Я не очікувала нічого, я просто робила вправи під керівництвом професіонала. Все. Ну і регулярно це робила. І через скільки? Через два місяці ми пішли, купили пуанти. Це було за тиждень до повномасштабного воєнного вторгнення російського. Ні, раніше. Я навіть стала на пуанти, так. Стала на пуанти, потім був, була перерва два місяці. Все, ми повернулися і зустрілися десь в середині травня. І от я регулярно займаюся. На пуантах скачу, як коза. Сьогодні покажу. Але ми починаємо з класу, з балетних вправ, екзерсисів. І далі-далі нарощуємо темп. Треба ж спочатку розігріти все тіло, зокрема ноги. І вже друга частина заняття – це саме вправи на пуантах. І далі вже я танцюю двоххвилинний танок. Адажіо. <laughs> Или як правильно? Адажіо, да, адажіо. І в мене це під фортепіанну версію пісні Ріани Diamonds. Балет мене заспокоює. Знаєте, танці – це красиво. Ну, всі танці, як творчість, вони красиві, але балет – це ще, знаєте, ти тягнешся до неба. І це унікально, тому що не всі можуть займатися балетом і встати на пуанти. Я дівчина особлива, тому і обираю особливі танці. Підемо, я запрошую вас на свій балетний клас.
Ой. Тук-тук. Тук-тук, це я. Уже допхалася. Привіт, привіт.
Боже, яка ви гарна.
Ну я ж прийшла ж на...
Ну, взагалі.
Я ж прийшла на балет.
Просто.
Ні, ну я не завжди така приходжу. Це сьогодні заради глядача. Де, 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 де смакота?
А?
А, мигдаль з корицею. Я знаю, продається на касах такі штучки, да?
Да, дуже смачна штучка. А я в, кав... в кав'ярні взяла.
А, в кав'ярні?
Да.
Обожнюю мигдаль.
Угу. Да.
Так, у нас сьогодні чайок, чудово, а потім підемо пити каву і їсти булки з корицею.
Чайок, білий чай.
Я ходжу на балет, щоб потім піти і пожерти булок. Так, друзі мої, моя форма. А, як це? Боже, як вони називаються? Колготи. Тріко з шерстінкою. <laughs> І така в мене сукня. До речі, це м- брендова. Якщо не помиляюсь, Донна Каран. Угу. Уже і років, і років. Якість, просто, як кажуть, неубієнна. Вона стрейчова, ідеально підходить для занять. У мене ще є такі шорти. Але я сьогодні вирішила бути елегантік. І зараз одягну балетки. Ми почнемо. От мій інструмент робочий. А, станок.
Є школи, в яких називають станок, є школи, в яких називають палка.
Палка.
Да.
Ні, у нас станок.
Так. А англійською бар.
Як бар?
Бар, да.
Ой, друзі, а, ви ж знайомі. Олександра Захарова, а, педагогиня з балету, а також ем, фізичний терапевт-реабілітолог.
Це я. Фізичний терапевт.
М-м. О, зараз буде Мадонна Голлівуд. Everybody comes to Hollywood. Уа! Обережно. Він не лопне.
Ні, він розрахований на це, да.
<laughs> Да? На дівчат корпулентних форм.
На дівчат різних, да. Різних.
Да, ось такий у нас клас. Тут можна потім повисіти, розтягнути спину. Можна подивитися в сусідні вікна, але вони всі зашторені. Тепло, є кондиціонер, є дуйчик, є навіть для спецефектів а, вентилятор. Бейонсе, You can break my soul. Коротше, от приходжу сюди, така вся на емоціях, а потім вмикаємо класичну музику і все. Починається магія балету.
Я пила чай на... і тут бахнуло, причому перший оцей Е, взрив був, у нас трухануло будинок.
В дев'ятій.
Да.
Дев'ятій.
Ні, раніше, десь восьма двадцять була, десь так, да.
А, я спала.
Ну, я зайшла, дивлюся, у вас нема в онлайні. Думаю, ви спите.
Ні, я спала.
Думаю, ладно, почекаю.
Я спала в своїй норі.
Тобто у вас там навіть не було цього чутно.
Нічого.
А у нас труфануло будинок.
Я потім вже, коли пила каву в ванні, сиділа на унітазі, я почула три вибухи.
Угу. Да, оце були наступні, да.
От, да, да, це вже була Жилянська.
Да. Угу.
Оце я почула.
Да, да.
Потім після етеру я знайшла флакончик, який ото я наколапуцила.
Угу, угу.
Тепер мені треба, мені треба знайти формулу. Тому що ну, скільки пройшло?
Угу.
Два роки мені аромат дуже сподобався.
Угу.
Я його трошки би відозмінила, але основу я б залишила. Тому треба мені зараз знайти а, формулу, щоб я знову замовила а, інгредієнти і накалапуцала.
Угу.
Пам'ятаєте, на одному з прямих етерів я показувала вам такі шорти джинсові, які забрала з Бучі.
Все, я помню. Да, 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 да.
І я а, знайшла їх і натягнула. Застібнулося, тут трохи так підвисає, але виглядає все дуже сексі.
Сім. І не поспішаємо, живо. Погляд. І гранд пліє. Два, три, чотири. Два.
Угу.
Вниз.
Ага, да, ага.
Два. І. За, два, і. Баланс. І голова. Так. Ну нічого. <laughs> Браво. На біс з лівої ноги, будь ласка.
І сказала Тоня біс, а біс.
Раз. Тільки коли алянже, да, ще подивитися на руку.
А, да, да. Я майже подивилася.
Да. Так, зробимо сьогодні окремо техніку по першій і по п'ятій, да? Трошечки, щоб стопи погріти.
Угу.
Значить, через носочок, на півпальчик.
Ой, як це?
Раз, два.
Чекайте.
Дивіться, да, щоб прогріти стопи.
Угу.
Полупальчик, напівпальчик, носок, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Угу. Угу. А, чекайте. П'ять, шість, сім.
Да, дотягнути підйом.
Угу.
Назад. Раз, два, чотири, демі, пліє і реліве.
Раз, два, три, чотири.
Все да. Раз, два, три, чотири.
Ага. Дивимося в ладонь.
Да. Тут прямо, тут в сторону.
Прямо.
Два, три, чотири, демі, пліє і реліве. Да? В балеті є таке поняття, як ця, говоряща стопа. <laughs> Ну, це так між собою.
Угу.
Про що це каже? Про те, що стопа, вона теж пластична, і вона теж танцює. Тому ми з вами розробляємо якраз через оцей напівпальчик.
Угу. Угу. Давайте.
І пліє, і оп, стоїмо.
Ух!
О, да.
Над ногами, над ногами.
Да, да, да. Чекайте.
Не поспішайте, дайте собі час. Так. Так. О! Готові?
Трико підтягую.
Це від напруження.
Не нащо.
Це ви схудли вже просто.
Чекайте. Поїхали.
І чотири. П'яточка вниз. Через першу. Наперед. На одному рівні.
Угу.
Два. Два. Треба. А, через першу. Так, спокійно.
Угу.
І так. Всією собою. Раз, так. І раз.
А, да, ага.
Ручку. Так. Стоїмо. На стегні підтягнулись. Раз. І спокійніше нога.
Угу.
Спокійніше. О. Молодечко. Раз, два, три. Вдих. І назад. П'яточку вниз. І раз, два. І розслабили. Ручка раз. І вниз. Два. Ну, нічого, непогано.
Я трошки забувала дихати, але...
Да, я бачу, <laughs> що ви не дихали.
Ну, я була в музиці.
Е, ні, ну в образі, да.
Та, в такому.
Гран батман трошечки спокійніше. Ви прям його так надривісто так. <laughs> Щоб партнер просто взагалі боявся підійти.
На!
І звичайно косточку. Раз. Так, і раз, голова.
А, чи
Так, через першу. Назад. Так. І ручка. І раз, голова. Так, ручка через першу. Так, чотири сторони. Раз. Плечки вниз, дихаємо, два. Угу. Зібрали. Детурне. Так, детурне. Два. І ручка. Так, дякую.
Ну, геніально просто.
Взагалі просто.
Угу. Друзі, хто не дивився, як ми обирали пуанти, це бренд Duval, французький бренд.
Кожна балерина, вона під себе взагалі майструє пуанти. Дуже рідко так, от як ви, що ви вдягли, і вони ідеально до вас підійшли. Вони можуть підрізати п'ятки, отут вирізати носок, пришивати, розширювати його. Можуть відривати половину устілки. Наприклад, там є балет Кармен, там, де шкіра, ну якби ж вона ж іспанка, і вона така трошечки засмагла, да.
Ага. Ну да. Засмагла.
І балерини беруть і просто тональним кремом проходяться так от по пуанту, да, вони їх фарбують.
А, угу. Ага. Щоб потім можна було помити.
І тоді... Ні, ні, вони так і залишають їх. Ну, просто пуанти для...
Ага.
Ну, там хто як, хтось же зношує пуанти за декілька спектаклів і викидує.
Як я, наприклад.
Ну.
Угу, це вже третя пара.
Багата жіночка.
Звичайно. З пліє.
З пліє. І раз.
Ой, чекайте. Давайте ще раз. То я думала пліє, ага.
Да. Нічого, нічого.
Угу.
І вниз, і раз, вниз, і стоїмо, коліно, коліно, опустились. І, і раз, два, нічого, нічого, вниз, раз, вище, вище, вниз, і раз, коліно, вниз, і, і раз, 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 і два, і ще раз, наверх, наверх.
Блядь, що я сделала?
Оце ви психанули. Опустилися, не допустилися. І відразу, ну це, звісно, да.
Да.
Опуститися, а потім ешапе.
Блядь, вот это я.
Да, це ви щось
А я така ді, е, роблю і думаю, боже, як в мене все добре виходить. І от треба концентруватися на...
На вправі, да.
А, да, на вправі, а не на своїх відчуттях, як ти охуєнно виглядаєш.
І вниз, раз, два, і не туди.
В смислі?
В смысле? В смысле, да, за правою ногою.
А, да? Ну, давайте ще.
Да?
Пані та панове, зустріч... <clears throat> Пані та панове, зустрічайте прима балерина Борщаговської філармонії Антоніна Коряга з етюдом Shine Like, Shine Bright Like a Diamonds. Дуже погано. Аплодисментів не було. Підло. Блядь, завалилась. Поїхали?
Арабеск.
Над ногами, над ногами. І вперед йдемо. Вперед. Назад. Коліна дотягуємо. Так. Угу. Так. Вперед стрибочки.
Дякую, дякую. А, так, друзі мої, всім дуже дякую за те, що провели з нами час. От приблизно так відбуваються мої балетні е- класи. Все варіюється в залежності від настрою педагогіні і від <laughs> мого настрою.
Угу.
Але завжди настрій є. Навіть якщо його нема, ти от потрапляєш в клас, починаєш щось робити, і настрій з'являється. Тримаємо баланс. От. Дуже дякую, Олександра.
Дякую. Вам.
Друзі мої, о, лайк, якщо ви хочете далі продовжувати слідкувати за життям невгамовної Монро, підписка. І
До зустрічі.
до зустрічі. До зустрічі. І зараз наша музика. Ну, ми завжди закінчуємо клас.
А.
М-м-м. О! Любіть життя, і життя вам віддячить все. Ідемо кушати булочки з корицею. <laughs> Ми зараз йдемо по вулиці Богдана Хмельницького.
Угу.
А колись це була вулиця Леніна. Я пам'ятаю, кава як класичний круасан коштували сімдесят п'ять гривень. Отут смачний лимонний тарт, тридцять п'ять гривень коштує. Я вам кажу, Макдональдс скоро відкриється отут. Чи в нас поганий смак, чи у декораторів? Ми один раз брали плюшки з заварним кремом, теж дуже смачні. Ну, щоб груди не обвисли.
Але?
Але з'їдаю всю, тому що завтра може не наступити.
М, не настати, да? Правильно казати.
Угу. Угу. Наступити це
Наступити це на когось наступити.
на когось або <laughs> на щось.
М.